Слово, чому ти не твердає криця, Леся Українка? Слово, чому ти не твердає криця? Що серед бою так ясний іскриць? Чом ти не гострий, безжалісний меч? Той ще здійма вражі голови з плеч? Ти моя щира гартована мова, я тебе вийду, з піх готова. Тільки ж ти кров з мого серця прор'єш, Вражуєш ж клинком не проб'єш. Вигустру виточу зброю із ісхристу, скільки достане снаги мені хрест, потім її почеплю при стіні, іншим навтіху на смуток мені. Слово моя, ти єдина зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів, Станеш ти кращим мечем на катів, Брязний клинок об залізо кайданів, підело об трудині тирані, стрінеться з брязкутом інших мечей, з гуком нових нечуремних речей. Месники дужі, приймуть мою зброю. Кинуться з неї одважна тобою, зброя моя послуживо, яка краще, ніж служиш,